Що треба, щоб позбутися тривожних станів, вийти з депресії? Та багато чого треба. Треба працювати з підсвідомістю, треба знаходити ті підсвідомі внутрішні глибинні програми, які є причинами станів. Але треба щось робити і на рівні свідомому. Так? Отже, якщо ви хочете вийти з депресії, позбавитись таких тяжких емоцій, тяжких руйнівних, і не просто позбавитись цих емоцій, бо позбавитись емоцій насправді неможливо, вони існують для того, щоб якось надавати нам користь, а позбавити їх тривалого свого нахождення в стані тієї чи іншої негативної емоції, як то страх, тривога, образа, сором, вина, взагалі трійка негативних емоцій, яка призводить до майже всіх негараздів в житті і до невиліковних хвороб. Це страх, обіда, провина, трійка. Так от, злість, дратівливість, тобто всі негативні емоції, які тільки ви знаєте, якщо вони переважають в вашому стані і бувають начебто безґрунтовними, безпричинними, то їх треба позбавлятися, якщо вони є фоновими, да, по вашому життю. Так от, перше, що треба зробити точно, це контролювати себе на предмет думок, які ви думаєте. Просто відловлювати і якби виганяти, позбавлятися. Ви можете навіть якось це собі уявити, як якусь картинку. Наприклад, думка, яка там десь в голові, ви її як мишу схопили за хвіст і викинули кудись на смітник або в ліс, або там ще якось. Придумайте свою картинку. Це перше, відслідковувати і позбавлятися від своїх негативних емоцій. І друге, ще обов'язково не розповсюджувати негативну інформацію. Ну, от подумайте самі, крім того, що вам самим треба не Ну, не намагатися шукати, знаходити і взагалі пускати всередину себе негативну інформацію. Варто її ще і не розповсюджувати, ну, бо нащо? От просто нащо? От прочитала я щось жахливе, да? І якщо це напряму не стосується іншої людини, з якою я спілкуюсь, нащо їй я про це жахливе буду говорити? Для чого? Щоб зіпсувати їй теж настрій, щоб включити в ній якийсь стан тривоги або страху. От. І третє, не приймати участі в тих бесідах, в тих розмовах, де обговорюються якісь негативні події. Ну, по можливості. І завжди в таких розмовах, ну, коли ви спілкуєтесь з людьми, пропонувати для обговорення позитивні або нейтральні якісь теми. Отаким чином ви можете допомагати собі самостійно, коли вам треба вийти з депресії або позбавитись <clears throat> якихось тривожних станів, страхів, роздратувань, безпідставної агресії, гніву та злості. Працюйте над собою, бо ваше ментальне зцілення і, ну, взагалі ваше ментальне і психологічне здоров'я, воно, як і все ваше життя, тільки у ваших руках.